Друзі, і також Юсов Андрій Володимирович, представник Головного управління розвідки України, ось заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Андрій Володимирович, після дуже спекотної дискусії, я думаю, що всі питання, які не поставили попереднім учасникам, полетять на вас. І я вже навіть не знаю, оскільки Кирило Олексійович має важливі справи, ось сьогодні ви розкажете про них, тому, можливо, йому пощастило <laughs> сьогодні, що він зараз не буде відповідати на всі ці гарячі питання. Але я передаю слово зараз нашій модераторці пані Анні Данильчук. Друзі, хто ще не підписався на YouTube канал, тому що пані Анна 360 тисяч підписників, англомовний YouTube – це найкраща наша зброя в протидії російським фейкам, пропаганді, дезінформації. І, чесно скажу, коли читаю коментарі іноземців, я розумію, як ми працюємо на рівні когнітивної безпеки, на рівні формування наших меседжів, наративів. Тому, пані Анно, чекаємо на блискучу модерацію, дискусію і з Богом.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Андрію. І спостерігаючи за попередніми дискусіями, бачу, що питань багато, часу мало. Якісь відповіді, напевне, повинні лишатись під грифом «секретно». Тому перейдемо до того, що на поверхні, скажімо, нині інформаційного шуму, особливо в контексті перемовин, ми, на жаль, часто чуємо від деяких людей про те, що Україна не має карт. Дякую вам за те, що на дії неодноразово спростовуєте цю тезу. І відразу хочеться запитати дзеркально, а чи є карти в Росії? Тому що, попри їхню цензуру, попри зусилля Кремля, уже важко приховувати проблеми в економіці, різноманітні міжетнічні, міжрелігійні конфлікти, суспільну напругу. Як ви вважаєте, чи може Росія витримати тривалу війну?
Доброго дня. Насамперед вітаю всіх учасників форуму і дякую організаторам, тому що справді важлива тема і важливий напрямок ініціювати самоорганізацію ветеранської спільноти і всіх тим, хто допомагає українським ветеранам повертатись в суспільство, захищати свої права і будувати нову країну. І дякую за питання. Мені дуже подобається питання, в яких одразу закладена відповідь. Це дуже зручно. Я розумію, що ви очікували на генерала-лейтенанта Буданова, і я не зможу відповідати таким очікуванням, але сподіваюся, щось цікаве також обговоримо і ви почуєте. Так, безумовно, путінська Росія зазнає великих втрат, не лише прямих втрат на полі бою, про які щодня повідомляє Генштаб, і часто це супроводжується фото-відео підтвердженнями і живої сили, і техніки, але також буквально втрат в економіці, недоотриманих прибутків, які зменшуються, прямі прибутки від продажу нафти і нафтопродуктів, прямі надходження бюджетні, збільшується дефіцит. Ну, тут є деяка статистика, зрештою вона також переважно відкрита, можна про це говорити. Експорт нафти нафтопродуктів, наприклад, 160 мільярдів доларів США для так званої РФ у 2025 році, а у 2024 було 195 мільярдів доларів США. Ліквідні резерви 42 мільярда у 2025 році, 89 у 2023, 56 у 2024. Витрати федерального бюджету паралельно з тим на оборону лише зростають, і наступного року, якщо не помиляюсь, закладено 46% на власне оборонний, по суті, наступальний окупаційний сектор економіки. І це все піраміда, яка в кінці, безумовно, нічим хорошим для російської економіки, для російського, перепрошую, суспільства не закінчиться. Це все піраміда, поки триває війна. І, звичайно, також ні для кого не секрет, це вже обговорювалося, що в планах путінської Росії немає намірів згортати ось цей маховик військовий в контексті витрат на оборонку, в контексті демобілізації ванюшек, яких продовжують рекрутувати, і в контексті згортання виробництва зброї, наприклад. І мова йде далеко не про війну з Україною. Та номенклатура озброєння, та кількість озброєння, яка виробляється сьогодні Російською Федерацією, а також залучається через їхніх союзників, це не лише для продовження війни з Україною. І тому Захід, НАТО, Європейський Союз все більш окреслено для себе відчувають ось цю загрозу і починають так само до неї готуватися. Але так, Путін витрачає. Путін витрачає не лише свої кошти, він витрачає кошти майбутнього Росії. Їхні карти, у них головна одна карта – це, власне, карта їхньої території. Так, це залишається територіально велика країна з великою кількістю проблем, зростаючих внутрішніх суперечностей, які поки вдається не те, щоб вирішувати, а відкладати їхнє вирішення через суперполіцейський режим, який все більше нагадує навіть не Білорусь, а Північну Корею, і серед мобілізацію суспільства через пропаганду і, власне, продовження війни. Війни, як російська пропаганда стверджує, не з Україною, не проти України, а проти всього ліберального Заходу, проти НАТО, проти Європейського Союзу. Зараз новий ворог російської пропаганди – це Європа. І ось поки ця внутрішня мобілізація триває, ці проблеми можна ігнорувати. Але вони нікуди не діваються. І так, релігійні процеси всередині країни, які відбуваються, і все більше серед молодих поколінь населення республік набирає форму і популярність іслам, в тому числі це супроводжується із національним відродженням, все більше розбіжностей серед регіональних еліт, все більше невирішених соціальних, інфраструктурних питань, все більша залежність від великого сусіда поруч, великого з усіх точок зору, і з економічної, в тому числі від Китаю. І зараз вже самі російські посадові особи не приховують, що нова роль Росії – це, ну, власне, сировинний придаток, сировинна база, вони можуть багато красивих слів називати, але, по суті, придаток для сусідніх економік. Це все є і воно все вибухне. Але зрозуміло, що для нас, на превеликий жаль, це все відбувається за рахунок також нашого виснаження, наших втрат, тому що війна триває проти України і про російську навалу Україна стримує в військовому плані самотужки. Так, нам надають допомогу і фінансову, і оборонну, але українські військові гинуть, українські цивільні гинуть, і, зрештою, мова зараз іде про лінію фронту на нашій території. Ми не можемо просто сидіти і чекати, коли труп Російської Федерації пропливе повз нас через цю історичну річку. Звичайно, багато в цій сфері робиться, і Україна багато зусиль доклала для того, щоб актуалізувати на міжнародному рівні питання захисту прав корінних народів і питання окупації цілих держав і республік, які продовжує здійснювати Росія, яка залишається, по суті, континентальною імперією зразка 19 століття. І ця війна, яка зараз триває, це імперська війна, колоніальна війна зразка великою мірою 19 століття. Україна і на полі бою, і в геополітичному вимірі самотужки зробила вже дуже і дуже багато. Але, звичайно, враховуючи ту саму карту, яка ще залишається в Росії велика, ну тут, безумовно, лише наших зусиль замало, і тому про це треба говорити. Дякую.
Дякую вам за відповіді. Відразу хочеться процитувати популярний зараз в соціальних мережах слоган, що «Big Russia, big problems, small Russia, small problems».
No Russia, no problems.
І з одного боку, ось цей міф великої території, непереможної Росії, насправді двічі вже в ХХ столітті спростовувався, коли спочатку розпалась Російська імперія, переформатувалась в Радянський Союз, пізніше розпався Радянський Союз. І чимало економічних, соціальних процесів зараз, власне, нагадують оці останні дні СССР. І ми пам'ятаємо, як буквально напередодні проголошення незалежності України і інших республік, які хотіли на волю з цього Франкенштейна, Джордж Буш-старший, є його відома промова «Chicken Bush», переконував Україну, що треба утриматись від цього шкідливого сепаратизму, і буквально через кілька місяців вже вітав незалежну Україну з нашим новим шляхом, а точніше відновленням незалежності, якщо знати нашу історію глибше. Чи розглядаєте ви такий сценарій як ймовірний розпаду Російської Федерації?
Будь-які сценарії повинні бути розглянуті і, звичайно, враховуючи всі ті базові проблеми, які існують в цьому організмі, це один з можливих сценаріїв. Але я думаю, що вільний світ, а Україна як частина вільного світу, має робити все можливе для того, щоб цей сценарій реалізувався, але жити ми повинні так, що це завтра не відбудеться. І з розумінням того, що через 5, 10, 15 років нашим сусідам може залишатись застаріла, немодернізована, агресивна, недорозвинена імперія з агресивними намірами. І те, що може і, вочевидь, з точки зору історичної логіки має відбутись, це, я не скажу, що бонус, тому що українці за це заплатили вже дуже велику ціну. Але це те, що, я сподіваюся, ми всі побачимо за нашого життя. Але жити і будувати країну в майбутньому ми повинні, розуміючи, що поруч все ще залишається той самий агресивний сусід, який ігнорує базові принципи міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй. Я розумію, що це не дуже авторитетна в багатьох колах структура, але тим не менше іншої немає. Інші принципи, міждержавні угоди і багато чого іншого. Тобто сьогодні цей фактор присутній. І, вочевидь, в якійсь середньотерміновій перспективі буде залишатись присутнім. Тому інтелектуали і практики мають продовжувати і будуть продовжувати роботу, що стосується і ознайомлення світу з тим, що Росія – це не якийсь один суб'єкт організм, це велика кількість поневолених народів і територій із своїми історіями, своїми мовами, своїми традиціями і звичаями. Але разом з тим ми повинні відштовхуватись від того, що ця загроза найближчим часом буде залишатися.
Дякую вам за відповідь. Інколи на каналі я намагаюся знайомити іноземну аудиторію з, власне, представниками народів Російської Федерації, Free Nations League, зокрема, які планують таку собі roadmap на випадок розпаду радянської, бачите, обмовка по Фрейду, Російської Федерації, для того, щоб цей процес був безпечним. І з іншого боку, на жаль, в світі дуже мало знають про Росію, дуже мало знають реальної ситуації на місцях, в їхніх периферійних містечках, в їхніх школах, лікарнях. І це дозволяє підтримувати ось цей міф сили, непереможності, якоїсь міфу Російської Федерації. І попри те, що вони відстають технологічно, мало хто може сказати, що ми хочемо в світі хочуть придбати, скажімо, російський телефон, чи російський комп'ютер, чи російський автомобіль. Вони абсолютно не конкурентні на ринку інновацій, технологій, але водночас вони дуже професійно застосовують свою пропаганду, інформаційні операції, працюють у країнах вільного світу. Більше того, успадкували цей механізм і тактики ще з часів Радянського Союзу. А наскільки ви вбачаєте небезпеку в таких операціях, як ми можемо їм протистояти?
Ну, сьогодні Україна найбільш ефективно цьому і протистоїть. І попри те, що багато в світі розмов, знову ж, Україна сьогодні має найбільший досвід і найбільш успішний досвід протидії російській агресії, як гібридній в усіх площинах політичних, культурних, дипломатичних, так і безпосередньо на полі бою. І не можна сказати, що ворог не вчиться, він також вчиться і вдосконалюється, і багато їхніх засобів сьогодні мають зовсім інші показники, ніж декілька років тому. І розконсервація виробництва відбулася, але в основі своїй це справді застаріла система. І якщо би була якась глобальна технологічна кунсткамера, то, звичайно, там багато зразків російської техніки були би присутні всередині. Питання в тому, що Росія залишається досить великою, їх залишається досить багато. Режим готовий витрачати гроші пріоритетно на війну і зовнішні операції, мережа впливу зовнішня залишається дуже, дуже потужною, і спецслужби працюють по всьому світу. І пересічний росіянин готовий це терпіти в обмін на там уявне задоволення від того, що він живе в великій країні. І їхній режим готовий вбивати і готовий відправляти на смерть власних підданих. Це те, чого не може собі дозволити більшість уявити цивілізованих демократичних країн. І тому, ну, багато хто просто впадає в ступор. Українці не впали в ступор. Українці чинять опір, українці вбивають окупантів, українці захищають власну землю, захищають себе, своє майбутнє. Ну, цим ми вирізняємось. І от, власне, це той досвід і підхід, який Україна може запропонувати світові, що це єдиний спосіб боротьби. Це відсіч на пряму агресію і пряме зазіхання. А агресія проти України – це далеко не перший злочин, і воєнний, і міжнародний злочин, який робив і буде робити Путін проти вільного світу.
І, напевне, найнадійнішою силою, яка може захистити нас, і не лише Україну, а й світ, який, мені здається, поступово починає це розуміти, принаймні наші європейські партнери, це, звичайно, українські збройні сили і величезна вотум довіри в нашому суспільстві, власне, до українських військових і до українських ветеранів. Неодноразово під час цього форуму ми наголошували, що не йдеться про вибори в Україні в найближчому майбутньому, оскільки це однозначно російська спецоперація з дестабілізації суспільства. Але водночас можна уявити собі життя в країні через багато років, можна проєктувати момент нашої перемоги. Як ви вважаєте, чи як ви відчуваєте, чи захочуть українські ветерани брати на себе відповідальність за майбутні політичні процеси?
Ну, я точно не уповноважений говорити про вибори і не можу про них говорити. Можу лише свою точку зору і особисту рефлексію на цю тему сказати. Що значить захочуть? Українські сили безпеки і оборони – це тільки діючого складу понад мільйон осіб. Скільки людей пройшли через горнило війни, скільки демобілізовані, скільки лікуються, плюс їхні родини, плюс волонтери і багато-багато чого іншого. Тобто це і є суспільство. Неможливо уявити завтрашні суспільно-політичні процеси, і мова не лише про вибори, бо вибори – це один з їхніх елементів. Неможливо собі уявити розвиток громад, відбудову, побудову серйозних, незалежних, стійких інституцій без участі людей, які готові були пожертвувати найціннішим, що є, да, це власним життям. І втратили на цій війні багато чого, і рідних, і здоров'я. І, безумовно, це не частина суспільства, це і є суспільство. Тому так чи інакше, це величезний фактор, який неможливо буде ігнорувати після відновлення в Україні активних демократичних процесів, які, безумовно, будуть, тому що ми демократична країна. Але це також, окрім величезних можливостей відповідальності, величезні ризики. І частково ми їх побачили після 2014 року. Це намагання використовувати цей фактор в своїх інтересах з боку певних сил і груп. Тобто це величезний тест на зрілість, на готовність протистояти певним спокусам і загрозам, тест на те, щоб постійно вчитись і самовдосконалюватись, тому що той величезний унікальний досвід, який отриманий на полі бою і під час виконання завдань, це базова необхідна річ для того, щоб мати моральне право говорити голосно про своє бачення майбутнього і впливати на суспільно-політичні процеси. Але цього буде замало, тому що необхідно вчитися багатьом іншим речам. Бюджетоутворенню, дипломатії, фінансовій грамотності, урбаністиці і багатьом іншим наукам і сферам, які необхідні під час розвитку сучасного суспільства, громади і держави.
Дуже дякую вам за відповідь. І, до речі, це дуже важливий аспект, про який, на жаль, інколи наші друзі за кордоном забувають, про те, що українське військо складається з абсолютно різноманітних людей, які буквально до 2014 року або до 2022 року готували себе до зовсім іншої долі, проєктували свої бізнеси, сімейне життя, а потім просто за покликом серця, патріотизму, бажанням врятувати найдорожче для нас державу, приєдналися до війська. І ви, власне, зачепили це питання 2014 року про те, що, на жаль, у суспільства був запит бачити ветеранів, а деякі досвідчені політики намагались використовувати їх як такий своєрідну прикрасу виборчого списку. І з іншого боку, ми бачимо багато прикладів в інших державах світу, в Хорватії, в Туреччині, про те, як ветерани допомагають суттєво покращити політичне, безпекове життя країни. Більше того, ми, напевне, завжди залишатимемося мілітаризованою державою з Росією поруч. Нам потрібно пам'ятати, розвивати безпеку України, Європи. Як зробити ось цей процес максимально комфортним і, скажімо, уникнути от, власне, використання ветеранів, а допомогти їм стати сильною політичною, власне, політичною силою в наступних українських виборах?
На жаль, комфортних процесів у нас не буде найближчим часом в жодній з сфер, тому що скрізь необхідно буде і кризовий менеджмент, паралельно поєднувати із певним системним і стратегічним плануванням. Ситуація від 2014 року відрізняється своїм масштабом, звичайно, і, зокрема, тим, що суспільство сьогодні чітко окреслило в особі військових, в особі представників Сил безпеки і оборони, як на рівні інституцій, так і на рівні окремих прізвищ, бойових командирів. Зараз суспільство бачить лідерів довіри. Тобто це вже безпосередня участь в суспільному житті і в суспільно-політичних процесах. Ну і також вже величезна відповідальність. Самоорганізація, освіта, самовдосконалення і розуміння того, що такі ризики будуть, це те, чим треба стикатись, скажімо так, в усвідомленому процесі. Безумовно, ми демократія, але на найближчу неосяжну перспективу ми повинні бути оборонною демократією. Тобто всі процеси пропускати через призму національної безпеки для того, щоб унеможливити повторення цієї трагедії, яка відбулась у вигляді нападу Росії на Україну. Для того, щоб ворог розумів, що навіть подумати про наступну агресію означає для нього заплатити занадто високу ціну для власної держави, безпеки, економіки, багато інших речей. Це, безумовно, питання зараз і високої дипломатії, гарантії безпеки, але це завжди буде питанням до українського суспільства. Питання єдності, питання згуртованості, питання здатності протистояти популізму або черговій п'ятій чи будь-якій іншій колонії.
Тому ветерани просто змушені, як місія, виконувати ось цю функцію і бази такої оборонної демократії, і запобіжника від будь-яких нових спроб пояснити, що українці, виявляється, не так все однозначно, да, і з Росією можна по-іншому. Не можна. І для цього будуть щитом стояти, зрозуміло, ті, хто загинув і віддав своє життя, але ті, хто вижив, боровся, ті, хто виборов право нам продовжити будувати вільну, незалежну українську державу як державу українського народу.
Дякую вам. І я тут хочу процитувати Ларису Івшину, головну редакторку газети «День», яка говорить про те, що нам важливо виграти війну і не програти мир. Напевне, такі форуми і такі питання, які ми обговорюємо, допомагають нам захистити себе від обох, сприяти обом процесам. І в нас залишається ще трішки часу на 5 хвилин. У нас залишається на запитання, тому, можливо, одне-два запитання із залу. Будь ласка. Зараз зачекайте хвилинку, отримайте мікрофон.
<clears throat> Бажаю здоров'я, вітаю присутніх. Юрій Корсунов, місто Харків, ветеран, представник громадської організації Спілки ветеранів Сил оборони України. Я повністю підтримую думку про те, що ветерани повинні йти в органи влади, бо це продовження служіння української держави. Так, звісно, між ветеранами може бути конкуренція, і ветеранів залучаються от певні такі маркетингові прийоми, там, тварин, дітей і от ветеранів для популяризації. Але ж ветерани повинні йти для того, щоб змінювати країну. Ветерани повинні йти з готовими ідеями, з історією успіхів. І ветеранів повинні висувати ветеранські спільноти, військові спільноти. І ветеран, який готовий йти і йде, він несе відповідальність за свої дії перед своїми побратимами, перед своєю країною. І тому дуже важливо, щоб ветерани йшли, до речі, гасло нашої громадської організації на державну службу і службу в органах місцевого самоврядування тільки після служби в українському війську. Тому кращі ветерани повинні йти і змінювати країну на краще. Дякую.
Тут це не питання, тут можна тільки підтримати, лише, можливо, додати, що висувати і вимагати таких речей повинні не лише ветерани, це має робити все громадянське суспільство. І, звичайно, коли мова йде, зокрема, про державну службу, якщо відбувається конкурс, де дві рівних особи мають однаковий рівень компетенції, але одна з них служила і воювала за країну, а друга ні, то вибір тут очевидний. Дякую.
І, можливо, ще одне запитання.
Будь ласка.
Командир 14-ї роти 24-ї бригади, відставний вже, списаний. Я хочу побажання сказати. Успіху вам. Бо тому що там бойовим, ті, що воюють, успіху.
Нам усім тут.
Бо тому що успіх, він досягається збереженням життя, тим, що постійною нашою працею і триманням руки на пульсі. Я це хотів побажати пану Залужному і вам, і Буданову. Ну, я заодно всім трьом вам це скажу.
Я обов'язково перекажу.
Дякую.
Дякую щиро, честь.
Дякуємо вам дуже. Чи є ще запитання? Якщо немає, то це було дуже гарне завершення нашої дискусії. Дуже дякуємо вам за всі видимі і невидимі операції.
Дякую вам за цікаві питання, чудову модерацію. Та. Працюємо далі. Слава Україні!